Там, де прибирають, чисто там, де не смітять. Якщо ви не будете порушувати, інші не буде порушувати, значить буде як?
Правильно. Правильно.
Буде, буде все в порядку.
От побачите, ранком приїдьте і подивіться, що робиться на вокзалі.
Треба, не треба бачити.
Який бардак на вокзалі.
Треба просто, треба, щоб кожен, кожен, кожен відповідав за свої правопорушення.
І вас нема ні одного. Нема ні одного. Правильно? Ага. Кожен за свої. Нараз вибігаю, шукаєш вас, аби позабирали машини. Нема ні одного.
Треба шукати. Є безкоштовна лінія з мобільного сто два набирають.
Ніколи. Нема, не можете дозвонити до вас. Ніколи.
А ну попробуйте зараз.
Ага. сто два все набираю, все те, чи сто два, чи нуль два.
Скільки я не, скільки я не набираю, нуль два не набираю, це не до нас, сто два.
сто два. Ні разу я ніколи не дозвонився. Ніколи.
А ну наберіть зараз при мені.
Що, що набирати? Що ви розказуєте, хлопці? Тут бардак страшний, вас ніколи нема.
Бо коли людина, коли, коли людина говорить ні разу, це значить вона жодного разу це не зробила.
Вас ніколи нема. Так, жодного разу не зробив.
Можна питання?
Наведіть порядок на вокзалі, бійтеся
Питайте. Мене чи водія?
Ні, водія.
Бога, що ви смієтеся?
Вас хочуть запитати.
А як ви кажете, що нема вільного місця, от ми, допустимо, ваше зайняли місце, чому не було вийти?
Так, нема де. Так. То не моє місце зайняли. Тут хто дирку знайшов, той в ліс. Нема дирки, отако стоїть і чекає.
Ну, як ви знаєте, що ви стаєте тут, як я знаю, що я стою тут, це моє місце, то я виконую так, що можна поїхати. Я не
Ні, та питання в місці нема.
Нема місця.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Тут нема місця.
Ідіть, я вам покажу результат. Місце от є. Просто треба було туди заїхати.
Тут ні. Люба дира,
Все.
В чому проблема?
люба дира заскакує любу диру.
Проблема в тому, що він казав, що він тільки на хвилину.
Ну, то хоч і на секунду, які правила, то є правила.
Ви дивіться на всі правила, не лише на оці, що я вже постав на одну минуту. Ви дивіться, що тут заїжджає машина.
Так не лише вас перевіряють, перевіряють всіх.
Ви провіряйте кожен день. Кожен день будьте тут цілий день.
А як
І ви побачите, що ще робить на вокзалі.
Ви хочете, щоб за кожним автобусом був закріплений окремий поліцейський так собі.
При чим тут поліцейський?
Бо інакше ви, інакше ви будете далі порушувати.
При чим тут поліцейський?
Ідіть, будь ласка.